Доброго дня! З вами компанія «Ультра Меблі» і це наша улюблена рубрика «Ультра Меблі у вас вдома». Сьогодні ми покажемо вам огляд на просторний м'який кутовий диван та ліжко металеве в лофт-стилі. Пропоную почати з дивану. Ми врахували побажання наших покупців. В нас ця модель стоїть на вітрині в магазині в стандартному розмірі, габаритним розміром 2 метри 75 сантиметрів на 160. Але людям хотілося більший, і ми знайшли рішення, запропонували збільшений варіант. В нас виходить зараз довжина 3 метри 50 сантиметрів, коротку частину ми залишили стандартною, додалася ще одна подушка, дуже комфортно сидіти. І далі покажемо, як він розкладається. Механізм трансформування дельфін, і ми отримуємо просторне спальне місце розміром 150 см, в довжину аж на 2 метри 80 см. Тут ідеальне наповнення для сну на кожен день, бо тут ортопедична пружина на незалежному пружинному блоці, як в дорогих ортопедичних матрацах. Хочу акцентувати вашу увагу, яка висока планка в цієї моделі. Вона захищає від забруднень стіну та буде комфортно відпочивати. А ще в цієї моделі зйомні підлокітнички. Вони кріпляться на липучках та тримаються на змійці. За потреби ви можете їх зняти та попрати. А також є містка ніша в алігаторній частині, де можна розмістити або подушки, або вашу білизну. Тканину обрали під назвою Форте. Це мікровелюр, має щільний ворс, антибактеріальну пропитку та дихаючий ефект. Тканину легко чистити та доглядати за нею, а також вона приємна на дотик. Поряд у нас дитяча кімната і ось те саме ліжко, про яке я вам говорила на початку відео. Воно виконане в лофт-стилі, матеріал метал, а також хочу звернути вашу увагу, що в основі також метал, металеві прути. Вона достатньо міцна та надійна. Матрац обрали під назвою Норд Кокос розміром 90 на 2. В наповненні матрацу лежить ортопедична пружина, незалежний пружинний блок. З одного боку додали кокосову коєру, чохол жакардовий прошитий синтепоном, дихаючий ефект має і буде максимально комфортно спати хлопцю на цьому ліжку. Якщо вам сподобались сьогодні меблі з нашого відео, або ви в пошуках будь-яких інших меблів для вашого будинку, пишіть нам в Директ, наші менеджери проконсультують вас. А також нагадуємо, що в нас є доставка по всій Україні та є оплата частинами від Приватбанку та Монобанку.